Всім привіт! Нам привезли сьогодні ось такий дубайський шоколад. Розрізаємо його, зараз подивимося, що там знаходиться. Так, достаємо. Так. Вау. Ось такий м'ягенький дубайський шоколад, поділений на долечка. Так, ну що нам всередині ж нам цікаво. Відкриваємо. Вау! У нас там ось така начинка. Оце класно. Так що заказуйте дубайські шоколади в інтернеті. Якщо вам понравилось, ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока!